Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите мої нагородки за вікенд лігу за 19 перемог, 3 ікони, там базова і 2 ікони 87 плюс базова або Центуріон. Ось безліч куча з причешних пакетиків. Коротше, все, що ви любите, пакетики. З вас вподобайка, підписка, комент, напишіть, що вам випало за ікони. Я порадую за вас або засумую з вами. Ось. І не забувайте, що ваша активність породжує донати від мене на ЗСУ для моїх побратимів, ну як побратимів, для мого друга Олександра і для мого троюрідного брата. І в минулому відео я сказав, що поділю, я маю на увазі між ними, якщо щось. Мало лі хтось подумає, що я ворую у своїх товаришів гроші. Я не настільки бидло, як ви думаєте, тож вліпіть свою вподобайку, комент, підписку і приємного перегляду. І візьміть щось там таке солоденьке або не солоденьке, щоб ви їли, дивились, бо відео буде, ух, яке велике. 83x10, дивимось, що може щось випаде нам. Так, дивимось. Це Англія, РБ. Це Трент Олександр Арнольд. І ще хтось з ним. Це хто? Це Ренарто. О, непогано. Якраз для ікони мені треба. 5 хвилин, пацани, мені треба збирати ікону, бо я почав це збирати початкову ікону. Зараз через 5 хвилин має вийти 87 і Центуріон. Побачимо, що буде з цього. Мені треба багато рейтингу. Так. 87x2. Слідкуємо. Так. Іспанія. Це ДМ, це Родрі. О, непогано, Родрі, це фодер, це дуже добре. І з Родрі хто? Це хто? Діані! У-у-у! Непогано, якраз зараз злию. Мені треба ще інформа. Так, 85x2 відкриваємо. І сподіваємось. Це спешалка. Німеччина. Ну це не молодший Сане, будь ласка, не блядь, це молодший Сане. А хто ще з ним? А, це просто молодший Сане. Ні, ще хтось з ним виходить. Ну хто, давайте. Це хто? Два центри, ой, два цих династії. Клас. Тільки вони мені нахер не треба. Ну, це прикольний пакетик. Два з династії, два молодших. Так. Ого, Манчестер Юнайтед. Хто це може бути? Це Магуайр. Да, в одному із відео ви точно побачите. Так що очікуйте. О. Так, відкриваємо цей пак, я навіть не знаю, що тут може випасти. Дивимось. Ого. Норвегія? СТ? Це хто? Манчестер Сіті? Да! Да! Оскар, Оскар. Я чекаю Оскара свого. 80 плюс X10. Опа, спешалка. Франція. Голкіпер. Це Зідан. Це Зідан молодший, блядь.
Можна писати, я зловив Зідана. І ніхто ж не доколупається до мене. Сьомий рейтинг дали йому. За що? Бля, ліпше твій батя би вийшов туди. Блядь, третій династії. Це не той, що я хочу його бачити. Так, 84x3. Дивимось. Знов династія? Ні, це Португалія, це... О, Бернардо Сілва. Може, ти сам не сам ще вийдеш? Не сам, здається, виходить. Чи сам? Саменький, одненький виходить, блін. Ну, танцює, ой-ой-ой, клас. 84x3, ще один такий пакетик. Не спешалка, Хорватія, це Модріч. Є, ще один walkout. Walkout на walkout. Може, це подвоєний walkout? Ні, це одненький walkout. Зловив ти своє Модріч. Давайте зразу скіпати, бо ми вже бачили ці анімації, мені здається, мільярд тисяч разів. 4x3, дивимось. Так, наче walkout ще раз. О, це Бюрки. О, Бюрки, кабель. Це вже мем. Це мем на цьому каналі вже. А можна подвоєний? Ну, опять виходить одненький. Нормально, це на ікону зараз саме то, якщо чесно. Зараз береться ікона просто на рази. Ще один такий пакетик, 84x3. Опа, спешалка. Це хто? Сіті. Хто? Я, блядь, забув вже, хто там в команді. Так, Рурт. Блядь. Там брательник твій є. Ну, блядь, вийди ти. Нахера ти тут? Твій брательник має мою карточку. О. Блядь, і ще так забайтили класно. Що, Манчестер Сіті і брат Холланда. Чи це Хойланд? А може це і брат Хойланда, я зараз перепутав і це набичився. А я, напевно, і перепутав. Ладно, хер з ним. 84x3, черговий пакетик. Так, дивимось. Аргентина. СТ Мартінес. Я так вгадав, я ж так привик бачити ці всі карточки. Ще й не подвоєний. Ладно, сьомий Мартінес, непогано. Пацани, не записав пік інформа, там випав Воткінс, ну нічого ви не втратили, в принципі. Відкриваємо цей пак за який там 15 рівень, 83x20. Ну якщо тут, блядь, не випаде якась топова спешалка, я не знаю. Я сподіваюсь, я вірю, Electronic Arts, вашу душу, у вас є душа, я впевнений. Відкриваємо, дивимось. Так, це спешалка. Португалія. Центральний півзахисник. Це Бернардо Сілва, чекайте, це ще не все. А що там під ним? Має щось бути топове, будь ласка. Electronic Arts. Та майте душу.
Я його сам позвав до себе, я розумію. Я сам позвав, коли казав, що брат Хойланда, та пофіг на них. Сука. Не того я чекав. О, інфор. Це корисно. Восьмий, о, шостий. Там ще дублікати. Восьмий, сьомий. Ну, непоганий, непоганий пак. Дійсно, непоганий пак. Так, відкриваємо цей пакетик. Тут 81 overall гарантовано. Може нам тут пощастить. Тут Франція, ЦМ. У, Гейоро, Гейоро було б файно. Є, Гейоро. Непогано, шостий рейтинг. Одобряємо такий пакетик. 83x10. Дивимось. Спешалка. Будь ласка, дайте якусь француз. ЦДМ. Канте, блядь, а хто ще з Канте? Будь ласка, ну дайте, будь ласка, вас прошу, дайте, будь ласка, гарну спешалку. Блядь, в нього даже фейса немає, блядь. Я зловив типа, якого фейса немає. Electronic Arts, браво, нахуй. Просто браво. Я всіх ноунеймових цих з династій всіх зловив, блядь, напевно. Ну, не всіх, але більшість зловив. З єнотиком, захочеш, з борсуком він буде, блядь. О, інформ. Приємно. Другий пак 83x10, дайте, будь ласка, якусь спешалку. Будь ласка. Це якийсь walkout, Шотландія. Це Літл. Може подвоєний, подвоєний, так, щоб вони двоє вийшли там за парочку. Одна Літл. Seriously. Хорошо, Electronic Arts. Я вас поважаю, люблю і цьомою в лобік. Ту-ту-ту, щоб не злазить. І всі треті. Браво, браво, контора. І так, базова ікона, я довіряю своїй дівчині. Нехай вона відкриває. Ви бачили, що вона прекрасних ікон витягує, їй треба трошки ауру поправляти. Ось, відкривайте. Ось хрестик. Так, дивимось. Будь ласка, топове щось. Блядь, це не може бути топовим, блядь. Ну це. О. А, це Санчес, подождіть, я забираю своє назад. Забираємо. Я подумав, це Ернандес. Забираємо мою реакцію назад. Я такий: "Це що, Санчес? Та ну нахер. Ні, ладно, я не знаю, як реагувати, стати наче симпатичні. Наче. Але давайте подивимося на його прайс. Я подумав за Ернандеса, у мене з голови вилітають деякі ікони. Ні, забуваємо реакцію назад. Боже, що за бомж випав? Просто що за бомж? <laughs> Три. А, вот що ти бомж. 3-4. Тобі ніхто не хоче грати, бідненький. Кучерявенький ти мій. Так. Цю ікону я дам відкрити своєму товаришу. Ви придумайте для нього ім'я, він з Юска приїхав до нас. Ось. Давай, брат, постарайся щось принести нам хороше. Я в тебе вірю, браташ. Давай. Так. Шотландія. Блядь. Брат. Брат, знаєш, я так думаю, для чого давати жінкам відкривати пакети? Ти справився зі свою задачу просто на відмінно. Ти, блядь. Сюда, знову він тут у нас. Та, дідусь, не згинайся, тобі вредно. Але це Кенні, мать його, дай. Його. Найс. Перфекто, парфагоре. Ну це ж прекрасно. Я зберіг його. Чекайте. Хе-хе-хе. Сюди я. <laughs> Кенічка. Кенічка, тобі тут раді. Ну, гляньте на цю команду, вона виглядає дуже апетитно. Кенічка, скільки ти коштуєш? Давай ще раз глянемо. 900 тисяч. Пофігу. Пофігу. Це топ. Супер топ. Вау. День номер 2. Для вас було пару секунд, але мені прийшлося почекати день. Відкриваємо нагороди за вікенд лігу, тут ще інформ я зібрав. Ось, мені зіграли знову вікенд лігу на 19 перемог. Вельми дякую. Пане, ви знаєте. Так, відкриваємо перший пік, розпочнемо звідси. Арнольда беремо, добре, є. Далі. Тут хто? Кобель, добре. Сьомий також піде на збірочку на ікону. І тут хто? Братик, а це приємно! Непогано, непогано. А скільки ти коштуєш? Оце що мене турбує. Здорово, приємно таке ловити. Скільки ти коштуєш? Блін, дрібничка, але дуже приємна дрібничка. Непогано, непогано. Ну і відкриваємо інформа. Дивимося, може тут буде Кіліан Мбаппе? Дивимося. Ренард, 9 рейтинг. Непогано, непогано. Ну, непогано так насипало. Добре, хороший початок. Переходимо до пакетиків. Так, два Ultimate Pack. Відкриваємо перший Ultimate Pack.
Так, спешалка. Польща. Голкіпер. Це хто? Це Щесний, почекайте. Це не спешалка, а хто там під ним? Блін, будь ласка, дайте щось толкове. Бо цих династій бомжів я вже зловив багато. Я хочу щось вже таке солідніше. Блядь, Сане молодший. Секонд Сане молодший. У тебе є брательник, позви брательника на тусовочку. Для чого ти його сюди, ну, не позвеш? Ні, ну це добре, це приємно, спешалка, але, блін. Хочеться щось більше. Фу. Так, тут є три пакетики кампанії. Ні на що не розраховуємо, але просто відкриваємо і дивимось. Перший. Італія. РБ, це Ді Лоренцо, 86-й рейтинг. Знаємо, бачили такого, зливали. Ну, якраз зараз злив на ікону. Хоча б walkout, не на тому дякую. Ще один такий пакетик відкриваємо, дивимось. Може, тут пощастить нам. Ліга Європи. Франція. РВБ Клаус. Непогано, мені сподобалася його карточка. Якщо щось, то буде приємно його заюзати. Прикольна карточка. Якщо хтось хоче мати хорошого правозахисника, особисто я Клауса рекомендую. Ну, це вже більш позитив, трошечки позитивніше, ніж Ді Лоренцо. І так, третій пакетик компанії MixPack. Може, щось буде цікаво. Так, біленьке. Норвегія. ЛБ. Вони додали сюди Центуріонів? На холера. Да. Так, відкриваємо спочатку такі два пакетика. Відкриваємо спочатку цей 87. X2, це звичайні карточки, блін, Польща, Пейджер. Це Пейджер, це не Левандовський. Добре, а хто з нею вийде на побачення? Давайте подивимося. Бруно Фернандеш. Не пощастило цього разу, просто фодерні гравці, але для ікони зараз пригодяться вони. Ну і сподіваємося, що нам тут пощастить. 85 x5. Слідкуємо, насолоджуємося. Дивимось. Звичайна карточка. Канада. РБ. Добре, це подвоєний walkout, я думаю. Ну, я сподіваюсь. Добре. Лоуренс. З ким ти вийшла на побачення? Ну скажи, що там якийсь Кіліан Мбаппе. Родрі 9. Ну, наче й добре, але наче й погано. Але маємо те, що маємо. Така реальність. На жаль, без спешалок. І трохи навіть здивований, що нема спешалок. Ну, шостих, да, дало тут трошки. 70 плюс X5. Слідкуємо, насолоджуємось. Це хто у нас? Бельгія. Голкіпер. Тібо Куртуа, добрий вечір. Добрий вечір, Тібо.
На таку тусовочку залетіли ви, звісно, з двох ног. З двох ног, говорю. З двох ног. Да. Ну це very well. 83x3. Може, нам тут пощастить. Так. Франція. РВ. Давайте, що тут? Усман Дембеле. Коли я хотів, ти не випадав. Коли вже не треба, ти випадаєш. Приємно, дрібничка, але приємно, але я тебе, хлопче, злию до ікони. Не знаю, ти мені не треба вже. Просто не підходиш по позиції. Там така конкуренція, брат. Просто неймовірно. І 83x3, дивимось, може, тут пощастить якась. Опа! Промо, Німеччина. РВ, блін, будь ласка, мені не молодший. <laughs> Та, блядь! Який раз він мені падає? З ким він падає? Блядь, два ноунейма опять. Обердорф. Чого? Чого так? Хлопці, поясніть, будь ласка, в коментарях, чого так? Ах, блядь, я вже цих всіх династій, всі династії молодших переловив. Старших дайте мені. О. Ага. Та-та-та, Рубен Діаш, ага. Бля, оце я топ. Ну, треба викупати цей пак. Але не за монети, напевно. Та ні, за монети, що я таке говорю. <laughs> Так, відкриваємо цей 83x10 і думаємо, що нам тут випаде якась топова спешалка. Так, спешалка, Італія, ЦМ. Це інформ Барели чи що? Ні, а почекайте. Барела, а хто ще з ним? Це дуже цікаво виглядає. Хто ти? Ні, ну приємно. Що я буду гріх жалітися. Да, ну тут хоча б трохи насипало рейтингу. Так, відкриваємо цей пак і дивимося, що нам тут випаде. Спешалка? Інформ? Боже, дякую. Я тільки інформів і шукаю. Я не думав, що я так буду радіти інформу. Клас, супер. Уху. Я міг би його продати, але раді контента. Нехай буде. Супер, просто це саме найкращий пак. І так, Electronic Arts випустили 85x2. Це перший пак, який я змів зараз зібрати. Зараз ще буду збирати. Відкриваємо, можна тут пощастить, завезе спешалка.
Він 200к коштує, пацани. Це файно. Він 200к коштує, я дивився 100%, може трошки менше. Але це W. Дивимось, у нього Трівелла ще йде. І Стоунс. Я, напевно, сліпий, чуваки. Будь ласка, де можна записатися на консультацію зору? Блядь, я перепутав з його братом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я перепутав з його братом чи як? Ну, блядь, це стіна. <laughs> Так, відкриваємо черговий пак 83x10. Слідкуємо, дивимось, насолоджуємося. Не спешалка, Франція. ЦФ, це Карім. <clears throat> Це Нкуку. Добре, не будемо поспішати. З ким ти, брат? Ван Дейк! Сю! Nice! Це! Дио! Nice! Здорово, Вірджил! Доброго дня! Давно вас чекали. Це топ. І ще inform. Сюди його. Це дуже-дуже класний пак. Сюди його! Сюди його! І так, зібрав чергову ікону. Пам'ятаєте, що в минулій випав Кенні Далгліш? Іменно в цій збірці. Не в Basics, а в цій. Ось. І будемо шукати цю ікону. Я думаю, так буде цікавіше. Тож, давайте переходити до пошуку ікони. Так, ви не бачите екран і повірте мені на слово. Типу, я теж виключив екран, я його не бачу. Зараз прожимаю. Тут мені треба перейти на гру, все, нажимаю хрестик. Там анімація, ми її не бачимо, все, там виходить якийсь гравець. Шкода, що анімація, напевно, не побачив, але то таке. Ось, виходить, дивиться щось там все. Ми ще раз нажимаємо хрестик. Прожимаємо зараз R2, там декілька разів прожму. Все, начебто зберіг. Включаю спочатку для вас, а потім для себе тут в OBS. Так. Ідемо шукати. І так, розпочинаємо, як завжди, по класі з самої конченої держави. Де вона тут? Де вона тут? А, вона тут. Так, перевіряємо зразу саме перше. Нікого немає. Далі. Поїхали шукати тепер звідси і до кінця. Поїхали. Україна перший. На жаль, не він. Далі. Так. Головне, щоб я нікого тут не забувся. Америка. Немає. Далі. Уругвай немає ще ікону. Вельс.
<laughs> Я перелякався, вам скажу, хлопці. Так, не Уельс. Добре. Далі. Переходимо до цього букви. Шотландія. Не дублікат точно, він в мене є. Так, добре. Сенегал. Начебто нікого немає, добре. Сербія. Теж не дублікат, але Центуріон міг виписати. А, він СБЧ. Перепрошую. Такий у вас контент-мейкер. Так, Іспанію потім буду перевіряти. Так. Швеція. Він в мене був чи не? Він в мене був. Там що сьомий рейтинг, все задав. Так, давайте далі шукати. Швейцарія, Сирія немає. Далі. Польща, Португалія потім. Республіка Ірландія. Немає. Добре, далі. Румунія. Немає, слава тобі, Господи. Так, далі. Все, тут немає. Далі. Нам ми шукаємо тут Мехіко. Він був, і ті всі були. До речі, мені випав Маркес. Герой, тут побачите зараз відосик збоку, поки я шукаю. Так. Ага, Нідерланди потім. Нігерія. Немає. Добре. Може і немає вже Нігерії, просто реально по старій пам'яті. Так. Джордж Бест в мене був, якщо щось. Хто не бачив минуле відео, там шукайте посилання внизу або на каналі можете пошукати. Так, немає. Далі. Угорщина. Не він. Далі тут. Італія. Може, Дід'є Дрогба? Не Дід'є Дрогба. Так, шукаємо далі. Та тут немає, начебто інших вже країн. Немає. Далі. Данія. Не Данія. Добре. Далі. <clears throat> Англія потім. Естонія, Фарери, Фінляндія. Не пам'ятаю, просто Літман, він колись був іконою. Він в мене є, він ще в перших моїх паках випав. Досі його тримаю. Так, Гана. Фу, не Гана. Далі шукаємо. Тут, здається, нікого. Далі. Ці. Камерун. Немає. Далі. Канада, Чилі. Чилі, давайте, я просто не пам'ятаю, чи є, немає. Колумбія. Немає. Так. Хорватія. Ну, я наче. Це не Шукер, не переживайте. Шукер мені випадав в минулому відео. Так, Чехія. Не Чехія. Здається, Чехія була остання. Далі. Б. Бельгія немає ікон. Боснія, Бразилія, ні. Далі. До А переходимо, нічого собі. Алжир, я когось, якщо пропустив, це буде дуже смішно. Далі, переходимо до топ-9. Кого хотів саме менше зловити? Напевно, збірну Іспанію. Давайте дивитися. Єро мені випадав, здається. Я вже реально не пам'ятаю, які вони <laughs> випадали, які ні. Ну, Єро, здається, випадав. Добре, далі. Давайте дивитися збірну Італії. На жаль, не Італія. Ну, або на щастя, навіть так сказати. Так, далі. Збірна Англії. Не цікаво для мене. Так, це всі були. Я так подивився уважно, так, це всі були. Так, Англію ми подивилися, Італію ми подивилися, Іспанію ми подивилися. Давайте дивитися. Нідерланди. Дивимося. Клюверт випадав. Нема. Фух, тут чуть як маєш куча орендованих, капець. Так. Нідерланди ми глянули. Тепер Аргентина, Бразилія, Франція, Німеччина. Давайте Німеччину глянемо зараз. Немає. Аргентина, Бразилія, залишається Франція. Португалія. Давайте з Португалії. Не Португалія. Три збірних. Давайте Аргентину. Бля, це може бути Рікельме, бо він мені не впадав. Це може бути Рікельме. І цілком можливо це він і є. Давайте подивимося Бразилію. Ну тут всі орендовані карточки. Це Рікельме, бля, Франція. Блан мене був. Це Рікельме, хлопці. Це Рікельме, блядь, фіаско. Стільки часу потратили, щоб Рікельме випав. Мене Рікельме не було 100%. Ну да, це фодер. І так, будемо завершити відео цими двома пакетиками, іконним, я вважаю, плюс-мінус підуть, нормально. Кенні Далгліш very well. Ось, давайте відкривати цей перший пак, дивимось, може нам тут почти ще якась буде топова карточка. Це звичайна карточка. Тібо Куртуа, і він не один. Чи один? Дублікат Тібо Куртуа, і в мене є проблемки, бо в мене Тібо Куртуа тільки що випав вже. Що робити? <laughs> Ладно, зараз я його, напевно, квіксельну, потім там дістану якимось чином. Бо немає якихось СБЧ, на які я би зливав би. І Брайт. Я сподіваюся, це крайній пак у цьому відео. Давайте подивимося, як будемо завершити це відео. Відкриваємо. Угу. Повторю ще раз. Рома. І так, крайній пак у цьому відео. Сподіваюсь, ви вже вліпили вподобайку і написали якийсь приємний коментар. Дивимось. Грузія — це Хвіча Кварацхелія. А може хтось ще з ним вийде? Подивимося. Ні, він одненький виходить. На превеликий жаль, він одненький виходить. Дивимося, що там під низом, який там п'ятий рейтинг. І Хакан. Тож, дякую всім за перегляд даного відео. Вліпіть свою вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, напишіть, що вам випало за вікенд лігу, за ікону. Мені дуже цікаво буде це все почитати. Ще раз, вподобайка, комент, підписка і до нових зустрічей. Bye-bye!